Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Так я назвав своє відео. Власне, вийшов вебінар Дар'ї Тарасенко, це один з адвокатів, де вона детально розглянула всі підстави для відстрочки. Вебінар більше трьох годин. Кожна відстрочка детально розглянута, і також там і приклади усілякі. Я дам посилання під цим своїм відео на цей вебінар, кому потрібно, це просто записую відео в таких походних умовах для того, щоб повідомити про те, що є от така інформація зосереджена в одному місці дуже детально. До речі, там вона розглядала і ту підставу, якій я присвятив кілька відео, це відстрочка за пунктом тринадцять частини один статті двадцять три Закону про мобілізацію. Значить, на погляд Дар'ї, це її думка як адвоката, якщо єдиний син, наприклад, у батька чи матері особи з інвалідністю, то в будь-якому разі йому ця відстрочка буде. Якщо єдиний син і немає більше інших невійськовозобов'язаних. І не потрібно акту догляду, якщо єдиний син. А от якщо кілька військовозобов'язаних, наприклад, два сини чи три сини, всі вони військовозобов'язані, то на її погляд, на її особистий погляд як адвоката, акт догляду потрібен. Я з цим категорично не згоден, не бачу я там ніякого акту догляду. Ну, це її от особиста думка, можете ознайомитись, написати їй свої питання, зауваження. І можете ознайомитись з її думкою, точкою зору і написати свої питання, свої думки в коментарях під, під цим моїм відео. І, до речі, звертайтеся до нашого адвоката Юлії, яка також консультує з цих питань. Юля Титаренко, також буде її телефон під цим відео. Також звертайтеся.